50 стовбурів однією залізною хваткою. Ці колоди – один з небагатьох справжніх експортних бестселерів Ірландії. Цю деревину постачає державне лісове відомство. Вже майже 100 років родина Мурей покладається на таку бізнес-модель. Однак тепер у Патрика та Джона є привід хвилюватися. Вони побоюються, що невдовзі іноземний інвестор вантажитиме деревину на кораблі без попередньої обробки у їхній лісопилці. Вони обурені планами уряду приватизувати ліси, аби сплатити державні борги.
Ireland has very few natural resources.
В Ірландії так мало природних ресурсів: земля, худоба й оці ліси. Жертвувати усе це на поталу трійці – неправильний крок.
Step to relinquish that to the Troika.
Муреї не єдині, хто переймається через ірландські ліси, які є не лише джерелом сировини, а й місцем відпочинку для людей. Про підтримку доріжок для прогулянок в належному стані у Dublin Mountains досі дбало державне лісове відомство. Карл Бойл, голова ірландського об'єднання любителів походів та альпіністів, як і багато інших захисників природи, невдоволений планами приватизації лісів.
Я не можу собі уявити, що приватний фонд чи хтось, хто придбає цей ліс, охоче інвестуватиме в ресурси для відпочивальників, як це робила держава. Важливо зберегти ці можливості. Це суспільне надбання для самих ірландців та для туристів.
Де б у ці дні не збиралися захисники довкілля, на порядку денному стоїть питання продажу державних лісів. Так і на цій конференції у Дубліні. Економісти на кшталт Елана Меттьюса аналізують проблему без зайвої романтики. Величезні державні борги Ірландії роблять непопулярні рішення необхідними.
Timber was planted as a commercial crop in this country.
Ці державні ліси висаджувалися як комерційний ресурс. Ми б так чи інакше зрубали і продали ці дерева. Тож питання радше, чи має для держави сенс отримати прибутки від продажу усієї деревини зараз, коли нам конче потрібні гроші, чи варто почекати ще 30-40 років, поки дерева виростуть.
We need it, rather than wait for the 20, 30, 40 years before that timber is mature.
Це неправильний розрахунок, заперечує профспілка «Імпект» і вказує на результати дослідження, проведеного на її замовлення.
If the state forestry harvesting rights are
Якщо продати зараз права на вирубку, то втратимо ліс на 80 років, а з доходу ми зможемо хіба 3 тижні виплачувати лише боргові відсотки держави. Я не розумію, як ми маємо відновити економіку, якщо продамо прибуткові державні підприємства Ірландії. Чому ми мусимо споглядати, як у майбутньому колись наші прибутки залишатимуть країну?
Profit generated by that asset Actually leaving the country.
Якщо ідея така суперечлива і з економічної, і з політичної точки зору, навіщо пиляти гіляку, на якій сидимо? Запитують себе багато ірландців.
Йдеться про тиск трійки чи ЄС, чи може навіть німецької канцлерки? Ми маємо право ставити такі запитання. Ірландський народ має право на свої ресурси, і це просто неправильно, що люди за межами Ірландії виносять рішення, які мають негативні наслідки для ірландців.
Так само це сприймає і Патрик Мурей. Для нього ірландські ліси – це значно більше, ніж сировина для лісопилки. Ще його дід виконував тут державне замовлення.
Він рубав цей ліс ще 1923 року, а потім держава висадила нові дерева. Мій батько робив те саме у 60-х роках, а я у 90-х. Сподіваюсь, що й мої сини зможуть колись рубати цей ліс.
Поки що прибутки від цього лісу йдуть на користь платників податків. Політичне рішення ще не прийняли. Суперечка довкола ірландських лісів, однак, продемонструвала: дерева Зеленого острова для ірландців більше, ніж сировина.